Привіт, ще одне коротеньке відео запишу. Я після всього свого вчорашнього відео зрозумів, що дуже багато людей не зрозуміли, про що я, і не зрозуміли, про що вчорашня новина. Важливо, ця новина не створює додаткових візових опцій. Ні для кого. Все, що робить ця новина, це логістично покращує для вас життя. Що я маю на увазі? Дуже багато людей, які відгукнулись на цю новину і вирішили, що вже треба подавати мені їх прямо завтра, бо у них всього 7 днів, не зрозуміли. Перше. Це індивідуальне запрошення. Це тільки коли ви попросите міністра втрутитись, він вам дасть можливість і тоді, може бути, запуститься ці 7 днів. Друге. Це тільки для тих, хто вже мав опції імміграції, хто вже виконував би вимоги на батьківську візу або на партнерську візу, має чоловіка, дружину, громадянина Австралії або постійного резидента, або на skilled візу, те, що я всім казав, да? Або і на employer sponsored візу, на візу роботодавця. Тобто вже роботодавець спонсує і готує номінацію. Вже одружились з партнером або де-факто проживаємо 12 місяців, або зареєстрували стосунки. Вже отримали оцінку кваліфікації на кваліфіковану візу. Вже працюєте по професії, або якщо в регіональній південній Австралії, то можна по будь-якій професії. Вже виконали умови номінації штату, вже подались на номінацію штату, вже штат підтвердив, що вас бере. Отоді ви отримаєте цей логістичний плюс, який вчора був повідомлений. Логістичний плюс. Все, що він змінив, це те, що міністр сказав, так, я розглядатиму подачу з Австралії у виключних обставинах. А я виключні обставини тільки що вам назвав, що ви реально маєте можливість податись на іншу візу і можете довести міністру, як ви будете, який ви вклад робите в австралійське суспільство, австралійську економіку, або ви член сім'ї когось. Якщо ви не член сім'ї когось, якщо у вас немає партнера, якщо ви не батьки когось, якщо у вас немає роботодавця, який вас спонсорує, якщо у вас немає правильної професії у списку професій, якщо ви не виконали номінацію штату, якщо ви не отримали skill assessment на skilled візу, ви можете, звичайно, звертатися за міністра за інтервенцію, але він вам її не дасть. Бо неясно буде, навіщо йому втручатись, якщо ви не маєте можливість отримати наступну візу. А навіть якщо він десь помилиться і втрутиться і дозволить вам подавати, вам відмовлять у наступній візі, бо ви на неї не eligible, ви на неї не підходите.
Тому принципово ніяких нових умов не створено. Ті, хто не підходив під інші візи, ви і зараз під них не підходите. Це не анонс продовження 786. Це не анонс переходу на постійну візу після 786. Це нічого не пов'язано з гуманітарною міграцією. Це просто держателям 786 дозволили, вибачте, але це і раніше було дозволено, просто сигналізували, що так, ми готові розглядати прохання про міністерську інтервенцію у виключних випадках, коли ви доведете свою корисність або ж ви член чиєїсь сім'ї, от тоді я, міністр, може бути, втручусь, але докажіть мені, що ви можете податись на іншу візу. Тоді я вам дозволю податись на ту візу. Виключно логістична перевага. Не треба вам тепер виїжджати з Австралії, щоб подаватись на інші візи. Все, нічого не змінилось. Хто не підходив на інші візи, не підходить і зараз. Нічого не помінялося, це не pathway прямий для держателів 786. Це те, про що я говорив. Держателі 786, вам треба або бути чимось родичем, або дуже сильно працювати над англійською мовою, оцінкою кваліфікації, перенавчанням, перевчанням, бо ваші pathway саме будуть лише такими. Мені здається. Мені здається, що це перший індикатор, що мій прогноз був правильний. Буде або сімейна імміграція, або кваліфікована, або ніякої. Оце зараз виглядає так поки що. Але, в принципі, новина хороша. Українським організаціям дякуємо за те, що вони сигналізували з міністром можливість, яка вже існувала, але дуже важливо було її сигналізувати, що вона так і є, що він буде розглядати, а не просто буде всіх відправляти. Це важливо. Дякую. Всім гарного дня.